Дівчатка, я продовжую тестувати замовлену для себе продукцію. Взяла собі олівчик для губ номер двісті двадцять, такий, ну, ніжний рожевий, і такий блиск, який збільшує об'єм губ. Колір називається «Кохання» номер нуль три. Так, от. Так що будемо зараз пробувати. Олівчик дуже гарно лягає.
Дев'ятий час. Ну і потім решта підхопили цей тренд. І всі завершували перший сегмент кваліфікації на сліках.
Угу.
Теж досить неочікувано після того, як після практики ведеться що насувається серйозна хмара
Так. І попробуємо новенький блиск. Ось така широка кісточка. Ну, колір дуже красивий.
Бачимо, що знову дощовики на вболівальниках, тому дощ посилився.
М.
І зараз, напевно, пілотам доведеться перевзуватися в пробіжну гуму.
М.
Вони якраз знають, чого очікувати
Відкрила, при, притуляю до губ і вже зразу мені знайомий приємний аромат, такий перцевої м'яти. І зразу такі, знаєте, такі, ну, приємні відчуття, які викликає в мене цей блиск.
людини, яка була за сучасними мірками справжнім генієм, тому що він був абсолютно
Дуже красивий, дуже приємний на губах, перелив просто казковий.
інженер.
На сонці це взагалі при денному світлі, я думаю, буде дуже красиво, надзвичайно. Є три відтінки. Цей середній, такий нейтральний, я б сказала. Є більш червоний і є більш фіолетовий. От, замовляйте той, який подобається саме вам. А я, мабуть, замовлю собі ще один такий червоненький. <laughs> Люблю червоні помади, червоні блиски. Думаю, що буде супер. Гарного всім вечора. Па-па!